Ліки від фантомного болю. Прикарпатські медики збирають гроші, аби допомогти військовим, які втратили кінцівки. Завдяки проєкту «Сталеві духом» вже вдалося отримати близько сімдесяти семи тисяч гривень. Як лікувати те, чого немає, наша Вікторія Резун розкаже.
Цей біль відчуває майже кожен, хто втратив кінцівку, кажуть медики.
Фантомний біль – це є біль, який може турбувати нападами, такими, це є прострілюючий біль. Особливо він турбує в другій половині дня та на ніч. Крім того, пацієнти не мають доброго сну, вони є невиспаними, ну і відповідно погано себе почувають.
Ліки від нього – ботулінічний токсин.
два мілілітри фізрозчину ми вводимо у флакон з ботулінічним токсином. Тут є сто, в одному флаконі є сто одиниць ботулінічного токсину. Для пацієнта ми введемо, ми зараз подивимося, скільки ми йому введемо, ще раз переглянемо, зробимо У З Д, ще раз зробимо обстеження кукси, чи сто п'ятдесят, чи двісті одиниць.
тридцятитрьохрічний військовослужбовець Станіслав Дейна втратив ногу під час атаки дронів на їхній підрозділ ще в жовтні цього року.
Коли взагалі я отримав поранення, я зрозумів, що там рятувати нічого. Фантомні болі – це не той біль, що я відчуваю, наприклад, на правій нозі. Фантомний біль – це той біль, котрий ти, знаєте, от на лікті є такий момент, що коли ти вдаряєшся, то як током пронизує. Уявіть собі, що от таких от моментів у тебе одночасно штук п'ятнадцять.
Препарат починає діяти через десять днів. Тривалість дії – до шести місяців.
Можете відчути таке заніміння.
Прекрасно, я буду ходити. <laughs> Буду ходити, вигулювати свою любиму собаку, от, проводжати сина до школи. По-інакшому ніяк.
сорок п'ять доз препарату обласній клінічній лікарні надала фірма-виробник ботулінічного токсину. На решту ще збирають кошти в рамках благодійного проєкту.